Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. шість тридцять сім. Ранок такий добрий, чудовий. сім градусів, но, мої хороші, сонечко з зубками. Колись бабушка Віра моя покойна казала, ми тако лягаємо з Сашою на піч. Та й знаєте, як на печі, це маленьке-маленьке віконечко, ми тако поспиралися. Ми підемо на двір, таке сонечко, а сніга по пояс. Раніше ж сніг не так, як зараз був. Боже, коли була мала, сніг був вище, вище вікон. Ну, хата ж маленька, вікна теж маленькі, та й воно покривало ту хату. Робили дорожки, як тунелі. Ото, знаєте, е, там ту- тунель до туалета, тунель до літньої, до кухні, тунель до печки, ну, до, до калітки. Ну, таку тунелі робили і ходили. Раніше ж взагалі по-другому. Бабушка Віра, що я вам зараз дам, це сонце з зубами? Яке сонце з зубами? Думаю, що таке? Таке сонечко, сніг той сіяє. Думаю, бо зараз би вийти в сніжки. Ага, да, вона каже, ну висовуйтесь, давай. Я вам зараз дам, провожають мене. <coughs> Так у мене появився кашель. Нехороший, ну, то, пожалуйста, чуєте, що вони роблять? Ну, це можна спокійно вийти з цієї хати. Це ж вони ж мене, понімаєте, проводять просто, а зустрічають. Ой. О, вітерок такий, знаєте, холодненький про... пронизується. Так, мої красуні, ну що, вчора я <clears throat> так плотненько поїла ту цибулю, думаю, я її пригорнула. А що ж тої цибулі? А вона ще, знаєте, коли свіжа така, вона трошки може бути така гостренька. Ну коли вона вже постояла, чуть-чуть там я її тако прижала руками. Я люблю, знаєте, як прижимати цибулю руками. Лук, дівчата, теж село, село і люди. Це я і лук прижала сама себе. Чуєте, прижала, вижала той сочок, і вона така вяленька стала. Дівчатка, я потім її крутю таку трубочку і багато солі. Ну, що по мені, по мені, по-моєму, мені факт на лицо, що мені ще говорити? Очі маленькі, губи славненькі, щочки підпухші. Ну, а що, якщо я вчора той літр е, сока випила, ті помідори вмаламурила, тут цибулину гапулила. Ну, ви ж, дівчатка, понімаєте, я ж вам казала, плюс-мінус, якщо в мені буде грати десять кілограм, це ролі не зіграє. Серйозно. Ну, що я можу зробити, якщо я люблю поїсти? От я люблю поїсти. Ні, буває, мене перемикає, я можу взагалі не їсти. Ну, скинула, а потім за три дня по повну. Так, мої ласточки, ну я тільки що виходжу, думаю, поміняю трошки ракурс, але не буду возле машини, вже буду трошки возле травички. Повертаю наліво, мужчина виходить, добрий ранок, повертаю направо, мужчина виходить. Так що, мої добрий ранок теж. Е, дівчатка, якщо ви сьогодні прокинулися, відкрили свої красиві глазки, ну не такі сьогодні, як у Світулечки. Кстати, я сьогодні накрасила коричневим карандашом глазки, підібрала волосики, оділа жемчужинки, дівчатка, як вам мій образ? Ну, воно щось хочеться, знаєте, весна йде, красу несе, і хочеться щось бути, знаєте, такою яркою, красивою. Ну, що таке, Свята, щось наче в рот попало, може, якась мушка <laughs> залетіла, я її прожувала і проглотила. Нічого страшного, пройдет, все пройдет. Так що, мої красуня, такий сьогодні у Світулечки образ. Якщо вдруг ви утром не бачили мужчину, ну, допустим, ви проснулися і ви літаєте, і ваш муж спить, і ви думаєте, та ти поспи, даже не будете трогати. Ви думаєте, Свята сказала, мужчину бачите, да, да? Виходимо з правої ножки. То як я вам розказую? Ви ось вже вийшли, ви зі мною говорите, повернулись направо, повернулись наліво, два мужчини йдуть, день удався. Тим більше вийшли з правої ножки, З хорошими мислями, з хорошим настроєм і з шикарною улыбкою, дівчатка, саме головне. Мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. Ну, сьогодні такий світулечки лук. Ви знаєте, що в останнє время мені захотілося на спорт перейти. Наверное, ти, Світа, стаєш спортсменкою великою, понімаєте? Так, дівчатка, я вже перейшла на ці кросовки. Як подожди, ну у нас собі, от, от, допустим, кросовки є кросовки. Це зараз по-модному ізіки, баленсіаги, там, крокси, ну ви розумієте. Одним словом, дівчатка, оці тапотулі я у Віолетті брала в позапрошлому году. Це не убиваємі кросовки, які не знімаються, які йдуть в сіточку. У мене є білі і чорні. Дівчатка, ось я походила, в машинку кинула на двадцять минут. З порошочком вивішила і все. Ну, звісно, світулечки так, футболочка Олександри, джинсики наших хлопчиків на привозі возле рибки. Дівчатка, ну вам уже, я думаю, не треба говорити, тому що ви знаєте, з чого сложений мій лук, моя цибулинка, як я раніше думала. Отакий сьогодні у Світулечки лук. Подобається він вам, обов'язково напишіть. Плюс Світулечка сьогодні оділа жемчужинку, тому що ви знаєте, що кожна жінка, вона жемчужина. Кожна жінка — це вона, вона загадка. І ви знаєте, з кожним годом ця загадка по чуть-чуть розгадується, але до кінця розгадати її неможливо. Так що, мої красуні, як вам цей неможливий сьогодні лук з цими жемчужинками? Ну, Світулечка должна вам це завжди сказати. І ще должна сказати, дівчатки мої, вам подобаються джинси, лосіни, кросовки, футболка, оділи і пішли. Незважаючи на те, що у нас тут прекрасно, тут прекрасно, а тут найпрекрасніше. Ви мене розумієте? Дівчатка, вони просто обалденно класні. По-перше, підошва огонь. По-друге, вони в сіточку, а в-третіх, дівчатка, виходите в них босі. Весь день ми стоїмо на ногах. Вони є в цвітах, вони є в різних цвітах. Але я вам хочу сказати, що вони неізносимі. Правда, дівчатки? Ну, джинсики ви вже бачите, мої коротесенькі такі. Я люблю такі до косточки. Так що, мої красуні, таку обувь ви можете придбати в нас в магазині «Віолетта». Дівчатка, по-перше, вона, чесно, вони йдуть, по-моєму, до сорок третього розміру. Ну, от у мене тридцять дев'ятий, на мені повний тридцять дев'ятий. Просто, ви знаєте, от я хочу вам сказати, тому що це дійсно. По-перше, тут, е, воно, знаєте, ножка дихає. Тоненький-тоненький носочок. І ось ви не дивіться, що вони світлі, красуні, кинули в машинку і все. Подивіться на цю підошву. Що немаловажно, що я стою і вона не шипить. Так що, мої красунечки, ви знаєте, що я вам завжди показую, рідненькі мої, то, що я одіваю, узуваю і в тому, в чому удобно, красуньки мої. Ну, в них дуже удобно, дівчатки. Ну, ви знаєте, що Світулька ще вас ніколи не обманювала. Так, мої ріднулечки, мої красотулечки. Кеди показала, джинси показала. Про макіяж розказала, я сьогодні на красотки, знаєте, коричневим карандашком. От мені так захотілося, дівчатка. Пойміть, е, дівчатки, в першу чергу ви повинні робити те, що вам подобається, і в чому вам комфортно, в чому вам удобно. Тому що, пойміть, мільйон людей, мільйон мнений. І навіть якщо вам красиво, вам можуть сказати, ну такое, сім-вісім ближе к трьом. І щоб ви знали, Я аж заслюнивилася. Якщо вам таке говорять, значить, ви прекрасна, ви богиня. Якщо промовчали, то там взагалі, знаєте, удавилися слюнкою. Так що, красотки мої, одіваємо те, що вам подобається, взуваємо те, що вам подобається. А ще я вам хочу сказати, мої рідні, я завжди показую то, в чому я ходжу, що я одіваю і що мені подобається. Я ніколи в житті вам не скажу то, що мені не нравится, тому що коли ви купите і прийдете, ск- позвоните мені або напишете: "Світ, а що ж ти нам показала, а воно не хороше". Так що, мої рідненькі, от така ваша Світулечка. Нравится комусь, не нравится. Є три кнопочки: заблокувати, удалить, ударити по телефону.